В останній день зими відбулось засідання уряду, під час якого прем'єр-міністр Денис Шмигаль розповів, що завдяки грантовій підтримці іноземних партнерів вдається покрити бюджетний дефіцит. Допомога партнерів дає можливість державі виконувати всі соціальні зобов'язання, зокрема і по пенсійним виплатам. Голова уряду більш детально зупинився на індексації пенсій, яка буде проведена в березні.
З 1 березня розпочнеться індексація пенсій. Пенсії зростуть на 20%. Індексація торкнеться 10,5 мільйонів пенсіонерів. Виплати також будуть підвищені для пенсіонерів силових відомств. Більше того, пенсії зростуть і для громадян, яким вони були призначені у 2020-2022 роках. В умовах війни ресурси держави обмежені. Головним пріоритетом залишається фінансування нашої оборони, тому ухвалили рішення, що максимальний розмір підвищення складе 1500 гривень, тоді як мінімальне підвищення буде не менше 100 гривень, навіть у випадку, якщо за розрахунком сума індексації є меншою. Це справедливий баланс.
Водночас продовжується виплата щомісячних доплат для пенсіонерів за віком.
Водночас уряд продовжує програму щомісячних додаткових виплат, яку ініціював президент України. Пенсіонери старше 80 років отримуватимуть додатково 570 гривень щомісяця. Для пенсіонерів у віці 75-80 років доплата складе 456 гривень, а для пенсіонерів віком 70-75 щомісячна доплата буде 300 гривень. З 1 квітня відбудеться також автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. Влітку індексація торкнеться пенсіонерів-науковців, держслужбовців, працівників органів місцевого самоврядування.
Нині іде робота над пенсійною реформою.
Мова йде про запуск системи обов'язкового пенсійного накопичення. Українці матимуть власні пенсійні накопичувальні рахунки. Створення архітектури нової пенсійної системи є одним із ключових завдань уряду на 2023 рік.